Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні. Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
І вам слава, сині гори, кригою куті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
От де, люди, наша слава! Слава Україні!
І на оновленій землі врага не буде супостата.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.